Вітаю вас у підсумкових вікнах понеділка. Починаємо випуск із хроніки Сходу за добу. Загиблих нема. 13 поранених, двоє з них під час боїв, а 11 вояків ушкодилися неподалік Мар'їнки через необережне поводження з вибухівкою. Обстріли не вщухають. Цього тижня на Донбасі працює наш кореспондент Борис Сачалко. Він зараз наживо з нами. Борисе, вітаю. То який зараз характер мають обстріли?
Добрий вечір, Таню. 18 обстрілів нарахували у штабі антитерористичної операції протягом останньої доби. 15 із цих обстрілів саме на Донецькому напрямку. Мені вдалося, до речі, сьогодні побувати неподалік від селища Піски, і тамтешні військові мені розповіли, що стріляють терористи здебільшого неприцільно.
Прицільно це будь-куди, я не знаю, відверто провокаційні іноді бувають. От. Вони просто це може хтось вийти, там, поставити кулемет, відстріляти і піти, або там з АГС поставити, запустити кілька гранат.
Неспокійно було і біля іншої околиці Донецька, біля Мар'їнки. Тамтешні опорні пункти обстріляли із гранатометів і стрілецької зброї. Незважаючи на це, сьогодні вдалося поновити роботу контрольного пункту в'їзду виїзду з окупованої території між Мар'їнкою і Донецьком. Щоправда, про відкриття знають поки далеко не всі жителі загарбаної території. Сьогодні на пункті можна було побачити абсолютно незвичну картину. Зовсім не було черг.
Это шикарно, слава богу, никого. Почти как было раньше, за 25 минут и ты в Курахово.
Это из-за того, что просто никто не знает, да?
Это просто, да, завтра начнется опять.
Сколько было тяжело?
Мы там по 8 часов стояли в очереди. Так что, а здесь приехали свободно.
Да, мы ехали сами, сомневались, а открытые потом, ну, спросили там, говорят, езжайте. Открыто.
Молодцы, ребята быстро обслуживают, молодцы.
Спасибо. Спасибо.
Я нагадаю, між неокупованою та окупованою територією є кілька прикордонних постів. Перепускний пункт біля Мар'їнки на певний час закрили, бо його постійно обстрілювали бойовики. Прикордонники кажуть, що у разі загострення ситуації пункт знову закриють. І в суботу відкрили ще один перепускний пункт в'їздовий з окупованої території неподалік від селища Зайцевого. Це селище між Горлівкою і Артемівськом. Цей перепускний пункт також був деякий час закритий, також, до речі, через обстріли терористів. І там же неподалік від Мар'їнки, неподалік, перепрошую, від Зайцевого, працівники Служби безпеки України затримали місцеву мешканку, яка працювала на терористів. Вона конкретно коригувала вогонь по українських військових. Жінка вже зізналася, що всю інформацію про українські позиції вона передавала одному із терористичних командирів на прізвисько Старшина.
После артиллерийских обстрелов украинской позиции старшина просил меня узнавать и передавать ему информацию про потери со стороны Вооруженных сил Украины. Свою вину признаю полностью.
Проти жінки вже порушено кримінальне провадження за статтею «Участь у терористичній організації». Таню?
Дякую, Борис Сачалко зі зведеннями зі Сходу.